Спортивні, гарні, щасливі. двадцять років тримався міцний шлюб боксера В'ячеслава Узелкова та фітнес-тренерки Марини Узелкової. Що ж зіпсувало цю ідилію? Чому розлучилося зіркове подружжя? З Мариною ми зустрілись на сімейній музичній виставі. Королев Аладдін і принцеса Анна. Герої улюблених мультфільмів оживають у дитячому музичному шоу «Ліхтаріус». У глядацькій залі повно зірок із малечею. Аніто, я так розумію, що сьогодні це один з перших виходів Мії в світ. Ти довго її нікому не показувала. І ось, зрештою, ви вже разом на дитячому, але на світському заході.
Це е, перший захід для Мії. Я не знаю, як вона відреагує, але сподіваюся, що так, як усі діти, буде у захваті.
Привіт, я Катя. Як тебе звати?
Мія.
Скільки тобі рочків? Два, три, два.
Ну, отак.
Які таланти вже є у Мії у її два з половиною роки?
Все, що згадую, це вона вміє кувиркатися. Сама, будь-де. Ні з того, ні з сього. Вона любить брокколі, їсть рис та рибку. Тобто я не знаю, що відбувається, або мені дуже пощастило, або Мія дещо прийняла від нас.
Ви змалечку подорожуєте. Мії ще, мені здається, не було і місяця, коли ви відправилися в подорож з чоловіком, донькою в Італію. Чи зараз часто подорожуєте, чи зараз за Мією стало важче подорожувати, ніж коли вона була зовсім маленькою і лежала в люльці?
Однозначно стало легше, набагато легше. Мія не проблемна дитина. Нещодавно ми злітали у Домінікану, це було, був переліт, там п'ятнадцять годин тривав, але більше я цього повторювати не хочу. Це було занадто. Але зараз летимо, наприклад, у Єгипет, потім у Грецію, і чотири години – це просто, я вважаю, просто елементарне і ніщо.
Зважена та чи щаслива? Уперше на людях після гучного розлучення зіркова тренерка, екс-дружина боксера В'ячеслава Узелкова Марина.
Марино, як грім серед ясного неба, звістка про ваше розлучення з В'ячеславом Узелковим. Що трапилося?
Так, це для всіх була неймовірно, скажімо так, стресова звістка. Чому? Тому що всі знали, що ми досить гарна пара, да, яка прожила дуже багато років разом. Але е, так сталося, що кожен корабель має йти своїм шляхом.
Багато дописів у соціальних мережах і на вашій сторінці, і на сторінці вашого вже колишнього чоловіка В'ячеслава Узелкова. Між рядками можна прочитати про те, що він шкодує, і про те, що кожен може спіткнутися. Чи часом це не означає, що В'ячеслав вам зрадив?
Я не можу говорити за іншу людину, так, тому що я не спіймала її за руку, да, як то кажуть.
Підозри були?
Я в жодному разі ніколи нікого ні в чому не підозрюю. Я просто така людина, що я відповідаю тільки за те, що я роблю, за свої вчинки, так? І відповідати за вчинки іншої людини я просто не маю права.
За двадцять років багато чого нажито спільного, ну як мінімум спільні помешкання, є що ділити.
Я пішла з дітьми. Це моє найдорожче багатство.
Тобто ви просто залишили своєму колишньому чоловіку все, що нажито, і пішли. Так?
Так.
Як мінімум, колишній чоловік має виплачувати аліменти. А зараз в країні з новим законом про аліменти все серйозно. Якщо не виплачує чоловік, йому спочатку блокують рахунки, потім не випускають з країни.
Ні, я нічого такого в Слави не просила, тому що я вважаю, що я зможу зробити все для своїх дітей, щоб в них було те, про що вони мріють, і те, що вони хочуть.
Ця історія, що ви пішли, забравши дітей, схожа на таку історію ображеної жінки.
Кать, я ніколи не буду ображатися на Славу, тому що якщо би не цей чоловік, мене б зараз такої, як я зараз є, не було. У мене б не було чудових дітей. В мене не було б е, моєї кар'єри, так скажімо, тому що завдяки Славі, да, я проявила себе у спорті, те, що мені було цікаво і те, що для мене було дуже важливо.
Чи у вас з'явилося нове кохання вже зараз? Який же час вже пройшов з моменту розлучення? Ви навіть прізвище вже встигли змінити.
Ні, в мене не з'явилося кохання, єдине кохання – це мої діти.
У світ з пелюшок. Найменший глядач музичного дійства – двомісячний син телеведучої Валентини Хамайко.
З народженням молодшого Андрія, чи подумали ви, що четверта дитина – це вже досить? Чи навпаки, ви подумали, що не все так погано, не все так складно і можна продовжувати дітонародження?
Валюшка вже склала всі е, ползунки, які, з яких він виріс, і сказала, що вона передає за спадщину.
Це було вчора.
А
Андрій каже, це що, мамин натяк на те, що все? <laughs> Мені дуже багато зараз пишуть мами, якісь поради, просто розмови. Я не знаю цих людей в Інстаграм, але одна мені мама була настільки щирою і каже, слухайте, я знаю, що ви чекаєте хлопчика. Кажу, у мене є дуже багато маленьких речей зараз. Ви не проти? Кажу, я завжди просто віддаю. Вона каже, боже, мені буде так приємно. І я вирішила, що це насправді круто, коли мама між собою, ну, акумулюється і може там допомагати. Хтось візочок, хтось якісь речі. І це класно, коли є така якась своя там, е, своя компанія мам. От вона така вже склалася, інстаграмна моя мама. І Андрійка побачив вчора, каже, що все. Я не люблю казати ніколи, я не люблю казати все і не хочу цього робити. Але я вважаю, що, в принципі, е, ну, мамі теж треба якийсь передишк.
Ти вийшла на роботу в ефір на третій день після пологів. Всі мами України розділилися в цей момент. Хтось сказав, що як круто одразу з пологового будинку в ефір, хтось сказав, що ну можна ж і вдома посидіти трошки у декреті хоча б тиждень.
ми відразу розуміли, що якщо буде все гаразд по здоров'ю і по пологам, то е, проблем немає.
То проблем немає.
Да? Тобто це не був якийсь подвиг.
Тим паче, що моя професія, вона не, ну це ж не на завод виходити, правда? Я можу дві години відлучитися без втрат там для сина якихось, для сім'ї. І це було абсолютно комфортно з моєї сторони. Я не, не робила ніякого героїчного вчинку. Я відчу, по відчуттю діяла і вважаю, що ніякої проблеми немає. Ну, те, що комусь це здалося незвично, я багатьом пояснювала про те, що це е, четверта дитина. Я знаю, як себе поводити, я знаю його потреби, е, я знаю, як залишити дитині молоко, повернутися. Більше того, я повернулася, ще молоко в нього було, і ми ще разом з ним годинку поспали, тільки потім він прокинувся. Дитина, можливо, навіть і не помітила, що мама була відсутня там якийсь час поряд з ним, тому що вони дуже багато сплять, ти сама це прекрасно знаєш, коли вони маленькі, вони, ну це їх ритм життя.
Хтось з батьків каже, що після трьох дітей вже все одно скільки їх – п'ять, шість чи десять.
З наступного року моє завдання як мама трошки розвантажити, наприклад, там тата, Андрія, дідуся, себе, тому що я вважаю, що двоє старших дітей можуть абсолютно спокійно пересуватися, користуючись метро, на свої, на свої гуртки. Ми можемо зранку адаптувати їх до навчального закладу, далі вони мають пересуватися самостійно, і ввечері ми їх забираємо. Тим самим діти вчаться бути, ну, нести якусь відповідальність і розраховувати свій час. А, а, а ми більше уваги приділимо вже двом там молодшим.
Молодшим.
У матусь вихідний насолоджується виставою співачки Таяна, Ганна Завальська з Алібі та Юлія Саніна з The Hard Kiss. Пройшов рік з моменту, коли ми з вами зустрічалися на Буковелі, каталися на лижах. З того часу малий на рік подорослішав. Як пройшов цей рік з дитиною для вас? Тому що у вас був великий тур, ви збиралися святкувати його день народження, чи не на сцені туру гурту The Hard Kiss?
Рік пройшов дуже класно. Цього року він пішов у садочок. Це для нас такий, ну, крок, випробування. Йому дуже подобається. В нього там вже є кохання перше. Так, друзі, він е, пісні співає, він їх складає сам. Ось сьогодні він співав «Мама не дозволяє мені йти в театр», там. Коротше, сам щось таке, казки. Ну, це просто якась творча дитина.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Перше чую. Зазвичай гітаристом, каже.
В садочок ходить залюбки.
Так, ну був період, коли він звикав, і йому не дуже подобалося, навіть сльози були, і я з таким, ну, важким серцем все одно залишала його у садочку. Але це буквально тиждень-два. Ну, у нас дуже класний садочок, е, і, ну, мені б самій там хотілося бути.
Ми про сина багато говорили поза очі. Тепер маємо нагоду познайомитися. Я Катя. Як тебе звати? А, він соромить.
Камери і соромиться. Він, він мені каже: мам, я не хочу бути як ти.
Соромиться.
Тебе всі фотографують, знімають, а я буду просто Даніель.
Чи є в Даніеля хист до співів?
І він співає, в нього дуже хороша музична пам'ять, він запам'ятовує мелодії одразу з першого разу і повторює їх дуже частенько, і в нього такий, знаєш, дзвінкий, різкий голос. На танці я його однозначно віддам, тому що він дуже гарно танцює, і в нього хороший, е, хороше відчуття ритму.
Які танці?
Хіп-хоп, брейк-данс.
Даніель Першачок. Батькам іноді адаптуватися до школи важче. Потрібно рано дуже вставати, готувати сніданок, збирати до школи, потім ввечері робити уроки. Яка ти мама першачка? Все це робиш? Батьківські збори?
Ну, абсолютно, у мене були перші в житті батьківські збори. <laughs> в минулому місяці. Просто сама по собі прокидаюсь завжди о шостій, о сьомій, тому мені не важко прокинутися раніше, приготувати сніданок. До школи я везу його завжди сама. А коли не маю концертів, так, або якихось ранкових зйомок, обов'язково везу його сама і при можливості обов'язково забираю теж його сама зі школи. Е, додому уроки нам поки що не задають, тому що у нас частна школа, і вони роблять все вже в школі, так, і задають домашні завдання тільки на вихідні. Тоді ми сидимо, читаємо, переказуємо, вчимо англійську мову. Улюблена пісенька алфавіт A, B, C, D, E, F, G. <laughs> Цю, що зі школи ми всі знаємо. І в нас є репетитор, вчителька, яка приходить до нього три рази на тиждень, і вона з ним вивчає якісь нові там завта слова, завдання, і це нам дуже допомагає, дійсно, тому що він пішов до школи не дуже підготовлений, і йому прийшлось нас доганяти багато.
Ви не випадкові гості на цій виставі, тому що твій, Аню, чоловік має відношення до цієї постановки.
Власне, ми з чоловіком написали фінальну пісню, яка стала візитною карткою а, програми. І мені дуже приємно, тому що я так само долучилася, я написала текст. Я думаю, що в нас вийшло, діти з задоволенням співають, ну і зал підтримує теж. Це було давно, світ був. Він знає всі пісні, насправді дуже гарно співає. І, е, до речі, вдруге, коли я на шоу з малим, і він постійно вибігає в фінальній пісні на сцену, тому що він її знає і вже розуміє, що буде співати.
Можливо, в наступній виставі Ілля вже буде повноцінним артистом.
Вже його доля визначена, він абсолютний артист, музикант, і я думаю, що буде співати. Тому на голос прийдемо обов'язково.
За якихось чотири роки вже можна приходити на «Голос країни». Чи ти розвиваєш в Іллі ці його таланти?
Наш дідусь Олександр Сарацький, він вже зараз е, навчає його азам е, нотної грамоти, сольфеджіо, і Ілля вже вміє писати ноти вже зараз. Тому я думаю, що сольфеджіо і музична література – це все буде е, саме з сім'ї. А професійно поки що рано, але він вже займається не тільки музикою, але й спортом, наразі футболом. Навіть з Владом Ващуком спілкувалася, я кажу: Влад, потрібно займатися. Він каже, ще рано. Але ми почали е, просто його, скажімо так, долучати до спорту, щоб він звикав до атмосфери.